Вони називали себе лицарями світла і обіцяли порятунок від занепаду світу. Екологічні городи, білі мантії, тиша швейцарських Альп – ідеальна вітрина для ордену, який, здавалося, шукає чисту духовність поза ринком та політикою. Але за цією картинкою ховалася ретельно вибудована машина контролю. Те, що починалось як езотеричне братство в Женеві, завершилося палаючими шале, отруєними келихами і тілами, розкладеними у символічні фігури. Орден Сонячного храму пропонував обраність, таємні посвяти, вищі знання, контакт із невидимими наставниками і білет на зоряний транзит, нібито до нового життя біля Сіріуса. Насправді, це був шлях туди, де сумніви караються, майно очищується, а воля підмінюється ритуалом. У дев'яносто четвертому — дев'яносто сьомому роках утопія розвіялася в димі пожеж і звуках пострілів, залишивши за собою десятки мертвих у Швейцарії, Франції та Канаді. Це відео про те, як харизма і містифікація стають інструментами влади, як зелена комуна перетворюється на культ смерті і чому освічені успішні люди погоджуються на останній крок. Ми розберемо механіку вербування, апокаліптичну доктрину, фінансову схему і роль двох великих майстрів, аби зрозуміти головне, де саме мрія про спасіння перетинається із готовністю вбивати і вмирати. Але перед тим, як ми це зробимо, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Прошу також підтримати нашу працю фінансово, стати спонсором каналу і отримати за це приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Женеві у Швейцарії було засновано езотеричне товариство, що отримало назву Міжнародний орден Храму Сонця. Біля його витоків стояли двоє неординарних осіб. Перший – Жозеф Ді Мамбро, ювелір за фахом і давній адепт окультизму, що мріяв відродити духовні традиції середньовічних тамплієрів. Другий – Люк Журе, харизматичний бельгійський гомеопат і нью-ейдж проповідник, відомий своїми лекціями про наближення апокаліпсису. Обидва мали досвід участі у масонських ложах і окремих псевдотамплієрських групах сімдесятих, тож вирішили об'єднати зусилля для створення нового елітарного ордену. Спочатку штаб-квартира ордена містилась у Женеві, але згодом її перенесли до Цюриха, де запровадили Верховну Раду із тридцяти трьох членів.
натяк на масонську тридцятитриступеневу ієрархію. Орден позиціонував себе як таємне лицарське братство, покликане зберегти стародавню мудрість у добу духовної кризи. Ді Мамбро і Журе черпали натхнення з історії ордена тамплієрів, середньовічного військово-монашого братства, розгромленого у чотирнадцятому столітті. Вони стверджували, що їхній рух – прямий спадкоємець тамплієрів, відроджений після французької революції і переданий таємною лінією посвячень аж до двадцятого століття. Насправді, О Т С був одним із численних окультних гуртків, які імітували тамплієрську обрядовість. Люк Журе перед тим перебував у схожій організації Renewed Order of the Temple і фактично переніс її ритуали до нового ордену. За перші кілька років орден Сонячного храму розрісся і створив осередки, так звані ложі у різних країнах. Найбільше членів було у Швейцарії, Франції та Канаді. Були також і адепти на Мартиніці та в інших європейських країнах. Орден приваблював заможних і респектабельних людей. У його лавах опинялися захоплені езотерикою лікарі, бізнесмени, вищі військові чини та навіть державні службовці. У промоматеріалах О Т С подавав себе мало не як екологічну комуну. Демонструвалися кадри, де члени ордену вирощують овочі, живуть просто і близько до природи, пропагують екоземлеробство та здоровий спосіб життя. Ця приваблива зелена вітрина допомагала вербувати нових прихильників, яким обіцяли духовне братство без сектантських крайнощів. Однак за фасадом гуманності, звісно ж, ховалася сувора внутрішня структура. Нових членів залучали поступово, спершу через публічні лекції Люка Журе про прихід нового часу, потім через приватні семінари, а далі через серію посвят і клятв таємничості для обраних. Лише небагатьом відкривали повний зміст доктрини і допускали до Верховної Ради. Жозеф Ді Мамбро називав себе та Журе двома великими майстрами, які керують настановами таємничих наставників чи верховних невидимих, духів, що нібито давали ордену поради під час медіумічних сеансів. Насправді ж, Ді Мамбро сам розробляв містифікації. За даними слідства, у ложах ордену встановлювали приховані світлові проєктори та акустику, щоб під час ритуалів являти адептам чудеса, наприклад, появу примарних істот чи блискучих святих мечів у повітрі. Таким чином, лідери зміцнювали свій авторитет як посвячених, що мають контакт із вищими силами. Вчення ордену Сонячного храму являло собою синтез західного окультизму, апокаліптичного християнства та уфології. Центральною ідеєю було очікування неминучої глобальної катастрофи наприкінці двадцятого століття. Ді Мамбро і Журе стверджували, що людство відступило від космічного закону, через що у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Землю спіткає всесвітній катаклізм, екологічний або ж війна, яка знищить третьовимірний світ. Врятуватися зможуть лише обрані лицарі ордену, які до того часу досягнуть вищого духовного рівня. Важливою частиною вірувань О Т С була астральна міфологія. Послідовники вірили, що після фізичної смерті їхні душі не просто потраплять до раю, а відродяться на планеті, що обертається навколо зірки Сіріус. Сіріус трактувався як сонце за сонцем, центр божественного всесвіту. Журе проголошував, що Ісус Христос був першою сутністю, яка прийшла із Сіріуса, сонячним богом, і колись повернеться туди вдруге. І саме орден сонячного храму готує йому шлях. Звідси і назва «Храм Сонця», як спадкоємність тамплієрів храму Соломона, але на космічному рівні. Практично доктрина закликала до аскетизму і таємності. Члени ордену давали обітниці мовчання про діяльність групи і вели досить закритий спосіб життя. Їм проповідували відмову від сучасного згубного суспільства споживання, а натомість пропонували духовне вдосконалення через ритуали. Ритуальна частина поєднувала християнські символи, хрест, келих і меч, із масонськими обрядами посвяти та єгипетсько-розенкрейцерівською езотерикою. Сам Ді Мамбро у приватних колах називав себе провідником Божої волі і навіть організував у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році для довірених осіб таїнство. Він представив свою дванадцятирічну доньку Еммануель як космічну дитину, начебто зачату безгрішно і призначену очолити новий світ після катастрофи. Цей епізод свідчить, наскільки далеко заходили лідери у своїх містеріях, змикаючи містику із реальністю. Згодом Жозеф Ді Мамбро почав культивувати в адептах атмосферу облоги, мовляв, темні сили переслідують орден. Будь-яка критика ззовні або сумніви всередині оголошувалися діяннями Антихриста. Риторика дедалі більше набувала апокаліптичного характеру. Членам ордену говорили, що скоро настане момент транзиту, добровільного відходу зі світу, щоб воскреснути на Сіріусі. До цього їх підводили поступово, через рольові постановки і фальшиві знаки згори, які майстерно інсценував Ді Мамбро. Таким чином, доктрина О Т С еволюціонувала від пошуку духовного світла до небезпечного месіанського культу смерті. Орден Сонячного храму від самого початку мав ознаки закритої авторитарної секти. Ді Мамбро і Журе встановили сувору дисципліну і ієрархію. Рядові члени повинні були беззастережно коритися рішенням Верховної Ради і наставникам. В ордені практикували систему рангів, наприклад, ступені дружин лицарів і братів посвячених. Кожен ступінь відкривав нові таємні знання, тож адепти прагнули піднятися вище, що тримало їх під контролем лідерів. Одним із головних механізмів контролю була фінансова та майнова залежність. О Т С цілеспрямовано вербував заможних, але схильних до містики людей. Вступники проходили обряди очищення від мирського і від них очікували крупних пожертв на справу ордену. За свідченнями, Ді Мамбро особисто вимагав, щоб члени передавали ордену свої заощадження і майно під приводом створення братського фонду або наближення апокаліпсису, коли гроші не матимуть цінності. Таким шляхом лідери здобули доступ до мільйонів швейцарських франків. Частина цих коштів ішла на придбання об'єктів для общини, але значна частина осідала у кишенях лідерів. Пізніше розслідування з'ясувало, що вони розкошували, тримали дорогі авто, подорожували, насолоджувалися вишуканим життям у разючому контрасті до образу суворих лицарів духу. Журналісти, які вивчали діяльність О Т С, зазначали, що лідери жили на широку ногу за рахунок вкрадених грошей, поки прості члени були змушені ламати каміння і сапати грядки. Ще жорстокішим було психологічне маніпулювання. Ді Мамбро не терпів жодних сумнівів у своїй сакральній ролі. За даними слідства, він замовив убивство одного зі своїх наближених, коли запідозрив того у зраді віри. У вересні дев'яносто четвертого року член ордену на ім'я Тоні Дютуа відкрито викрив один із фокусів Ді Мамбро і зібрався покинути групу. Реакція була смертоносною. На квартирі Дютуа у Канаді орденівці закололи його ножами, а разом з ним його дружину та тримісячного сина Еммануеля, якого Ді Мамбро оголосив втіленням Антихриста. Цей злочин став апогеєм контролю. Лідер секти переконав своїх послідовників убити безневинну дитину заради химерної догми. Внутрішня атмосфера перед фінальними подіями була доведена до точки кипіння. Ді Мамбро віщував, що настає час великого транзиту. Обрані мають добровільно піти з життя, щоб духовно вознестися. Але було ясно, далеко не усі готові до самогубства. Тому лідери розробили таємний план очищення рядів. Тих членів, хто вагався, вирішили усунути фізично, під виглядом ритуалу. Свідчення показують, що частину адептів заздалегідь нагодували снодійним і наркотиками, щоби потім убити у напівпритомному стані. Таким чином, орден Сонячного храму із братства однодумців перетворився на змову двох фанатичних диктаторів, готових принести у жертву своїх лицарів заради власних пророкувань. Перший трагічний дзвінок пролунав у жовтні дев'яносто четвертого року. П'ятого числа швейцарська поліція, прибувши за викликом пожежників, виявила моторошну картину у сільській місцевості кантону Фрібур. У згорілому шале лежали двадцять три обуглені трупи, розкладені променем у формі сонячної емблеми. Того ж дня у сусідському кантоні Вале знайшли іще двадцять п'ять тіл у двох обгорілих шале неподалік Сьону. Більшість загиблих були одягнені у церемоніальні мантії.
Деякі мали кульові рани у голові, інші були зв'язані або задушені пластиковими пакетами, чимало одурманені сильнодіючими препаратами. Серед загиблих ідентифікували і Люка Журе, і Жозефа Ді Мамбро. Обоє наклали на себе руки або були застрелені своїми найближчими спільниками. Перед цим Ді Мамбро залишив послання, у якому називав цей акт сходженням у славі вогню до зірок. Уцілілі документи ордену називали самогубчо-убивчий акт транзитом, що нібито переніс душі братчиків до Сіріуса. Розслідування встановило моторошну хронологію. За кілька днів до цього, тридцятого вересня дев'яносто четвертого, у містечку Морінгайтс у Канаді було жорстоко вбито родину Дютуа. Це було каральним актом проти зрадника ордену і його антихриста дитини. Саме після цього лідери вирішили не чекати і виконати пророцтво про масовий перехід. У ніч на п'яте жовтня дев'яносто четвертого по команді Ді Мамбро одразу у трьох місцях Швейцарії та Канади члени О Т С почали здійснювати ретельно спланований ритуал переходу. У Швейцарії частина адептів покірно випила отруту чи прийняла кулю від братів. Інша частина, ймовірно, не по своїй волі, була застрелена або задушена, після чого шале було підпалено за таймером. У Канаді того ж дня знайшли п'ять тіл у розкішному маєтку. Там загинули троє французьких прихильників ордену і двоє швейцарців, також серед пожежі і пострілів. Загалом у жовтні дев'яносто четвертого року у Швейцарії та Канаді загинуло п'ятдесят три особи, включно із лідерами секти. Світ був приголомшений. Для Європи це була чи не перша після воєн масова секта, що привела до таких жахливих втрат. У французькій та швейцарській пресі заголовки кричали про криваві жертвопринесення тамплієрів. Влада висловлювала впевненість, що трагедія вичерпана смертю її організаторів. Однак вони помилялися. Менш ніж за півтора року, шістнадцятого грудня дев'яносто п'ятого, кошмар повторився. У горах французького департаменту Ізер, у віддаленому лісі Веркору, поліція виявила іще одну сцену масового самогубства адептів ордену Сонячного храму. Цього разу загинуло шістнадцять осіб, три сім'ї, серед яких і декілька дітей. Усі тіла лежали у вигляді кола, у центрі якого були складені в купу сумки із особистими речами та цінностями. Зверху символічно викладений хрест із деревини. За висновками слідства, люди добровільно випили смертельну дозу снодійного і лягли поруч, після чого хтось із них підпалив конструкцію і вогонь охопив коло трупів. Серед загиблих у Франції не було нових лідерів. Це були залишки групи, які вирішили приєднатися до попередників, керуючись усе тією ж ідеєю транзиту. За кілька днів до акції вони розіслали знайомим прощальні листи із формулюванням: «Ми йдемо з цього світу за нашими лідерами, у радості, щоб зустріти Ісуса у Його сонячному царстві».
Останній акорд пролунав навесні дев'яносто сьомого, двадцять другого березня у містечку Сент-Казмір в Канаді згорів котедж, де знайшли тіла іще п'ятьох членів О Т С, трьох чоловіків, однієї жінки і тринадцятирічного хлопчика. Розслідування встановило, що дорослі спершу ввели дитині транквілізатор, задушили її, а потім наклали на себе руки, підпаливши будинок. Поруч із ними поліція виявила три купки попелу. Схоже, дорослі перед смертю провели якийсь тамплієрський ритуал спалення документів чи символів. Ці фінальні смерті підняли загальну кількість жертв Ордену Сонячного храму до сімдесяти чотирьох осіб за три роки. Таким чином, секта повністю знищила сама себе у кілька етапів, що не має аналогів за методичністю, окрім хіба що випадку Небесних воріт дев'яносто сьомого, про яке на каналі є окреме відео. Проте, на відміну від Хевенсгейту, тут мали місце і холоднокровні убивства тих, хто не бажав переходити добровільно. Масові смерті членів О Т С викликали міжнародний шок і спровокували масштабні розслідування у кількох країнах. Влада Швейцарії, Франції і Канади спільно створили слідчі комісії, адже секта діяла транскордонно. Швейцарія опинилась у центрі уваги. Вона вперше стикнулась із настільки кривавим проявом культового фанатизму на своїй території. Федеральна поліція відразу ж почала координувати слідство зі своїми французькими і канадськими колегами. Швейцарські аналітики зазначили, що на відміну від стереотипів про маргінальні секти, у випадку О Т С більшість загиблих були забезпеченими, освіченими людьми, котрі не перебували у зовнішній ізоляції чи бідності. Це кидало виклик уявленню, що тільки соціально незахищені групи стають жертвами культів, і свідчило про ідеологічну силу впливу, здатну затьмарити навіть нібито тверезий розум успішних осіб. У Франції уже у дев'яносто п'ятому році на тлі подій із Solar Temple французька влада розширила повноваження спецслужб щодо моніторингу деструктивних сект і посилила контроль фінансових потоків таких організацій. Було створено державну міжміністерську місію із боротьби з сектами для координації дій проти подібних угрупувань. Окремо уряд Франції провів кампанію інформування населення про ознаки небезпечних культів, щоби трагедія не повторилася. Правоохоронці намагалися притягнути до відповідальності хоча б когось із причетних до злочинів О Т С, але майже усі головні фігуранти загинули. У Швейцарії провели низку рейдів, вилучили зброю, записки і гроші секти на банківських рахунках. У Франції перед судом постав лише один підозрюваний – Мішель Табашник, відомий диригент, який дружив із Дімамбро і деякий час відвідував орден як лектор. Йому закидали співучасть та інтелектуальне підбурення до убивств. Після багаторічної тяганини французький суд у дві тисячі першому році виправдав Табашника за браком доказів, а в апеляції дві тисячі шостого року повторно визнав невинуватим. Фактично жодна жива особа не понесла кримінальної відповідальності. Вбивці і жертви лежали поруч у своїх могилах.
Події дев'яносто четвертого — дев'яносто сьомого років змусили уряди кількох країн створити системи моніторингу сект. У Швейцарії кантони запровадили посади експертів з питань сект і телефонні гарячі лінії допомоги постраждалим від культів. Поліція і соціальні служби отримали методички, як розпізнавати ранні ознаки небезпечної групи, великі закупівлі зброї, ізольоване проживання громади, повідомлення родичів про зміну поведінки їхніх близьких. На рівні Ради Європи розгорнулася дискусія про нелегальну діяльність сект і потребу обміну інформацією між країнами. Поза державними органами величезну роботу провели журналісти та громадські антисектантські організації. Особливо активними були троє журналістів, які іще до трагедії розслідували діяльність О Т С – Бернар Нікола, Жиль Було та Арно Беда. Вони відстежували слід ордену з початку дев'яностих і після масових убивств об'єднали зусилля, щоби докопатись до істини. Їхні репортажі і книга про сонячний храм відкрили багато деталей, зокрема фінансові махінації Ді Мамбро та технічні хитрощі інсценування чудес. Арно Беда отримав в редакції прізвисько «Місьє Секта» і до кінця життя залишався одним із провідних експертів із європейських культів. Саме ці журналісти першими вголос порівняли розкіш життя лідерів із аскезою простих членів, влучно зазначивши, поки вожді жили на награбовані гроші, їхні послідовники були засуджені до духовних практик на кшталт ламання каміння і вирощування салату. Орден Сонячного храму припинив своє існування у видимому вигляді після дев'яносто сьомого року. Проте питання, чи зник він повністю, залишається відкритим. Британська енциклопедія вказує, що на початку двохтисячних у світі все ще могли залишатися від ста сорока до п'ятисот прихильників цієї течії, розпорошених у різних країнах. І хоча жодних нових транзитів не відбулося, тінь храму подекуди виринає то у судових позовах родичів загиблих, то у діяльності інших дрібних орденів, які копіюють тамплієрську символіку. Події дев'яносто четвертого — дев'яносто сьомого років міцно закарбувались у європейській пам'яті як символ небезпеки окультного фанатизму. У Швейцарії щороку на початку жовтня у Фрібурі служать поминальну месу за загиблими від кривавого культу. У Франції та Квебеку трагічна історія стала предметом численних документальних фільмів, книг і навіть художніх осмислень. Наприклад, у дві тисячі двадцятих французьке телебачення випустило документалку The Order of the Solar Temple, що крок за кроком відтворює підйом і падіння О Т С. У ньому звучать зворушливі інтерв'ю рідних жертв, які досі питають себе, чому їхні успішні, розумні близькі опинилися у такій пастці. Це питання перейшло і в наукову площину.
Соціологи та релігієзнавці проаналізували випадок сонячного храму як приклад апокаліптичного міленаризму, що штовхає до колективного самогубства не лише маргіналів, а й цілком інтегрованих у суспільство людей. Було висунуто гіпотезу про своєрідний контракт смерті, коли заможні адепти, розчарувавшись у світі, свідомо віддають майно і життя харизматичному гуру в обмін на обіцянку райського переродження. Для Європи орден Сонячного храму став поштовхом до формування нової політики щодо деструктивних культів. З одного боку, уряди вжили заходів протидії. З іншого, у демократичному суспільстві завжди існує баланс зі свободою віросповідання. Дебати тривають. Де межа між новим релігійним рухом і сектою, що несе загрозу? Випадок О Т С показав, що контроль і маніпуляція можуть ховатися за будь-якою ідеологією, хоч за християнськими образами, хоч за космічними месіями. Гіркий урок полягає у тому, що псевдодуховна влада здатна привести до смерті і руйнування навіть під гаслами світла та відродження.